Всім миру Божого. Дуже популярні фільми фантастики про циклопів, про велетнів, про різних тварів і чудовиськ. Дуже популярні фільми про шлюб одностатевий, тобто жінки з жінками, чоловік з чоловіками, з блудами. Це дуже зараз популярно, дуже люди люблять це дивитись. Чому? Тому що це солодкий гріх. Але звідки це все взято? Про шлюб одноманітний і про велетнів з Біблії. Тобто все знято по Біблії. Але якщо брати про циклопів, де ж це написано? В книзі Буття, коли янголи Господні були згрішили з жінками, повелись на поводку диявола і народжувались то були велетні різні, різні тварі, бо вони грішили були ангели з жінками і народжували що? Правильно, не те, що потрібно. Далі був Содом і Гомора, де були перелюби, навіть пише книга Юди, що як Содом і Гомора чинили перелюб та ходили за іншими тілами, понесли кару вічного огня. Тому Содом і Гомора також чинили були перелюб, жінки з жінками, чоловік з чоловіками. Це також взяти з Біблії і зараз що? Правильно, є у фільмах. Бо диявол зараз також царствує, як царствував раніше. Але в чому суть? Який же фініш цієї всієї історії про ангелів із жінками, що грішили, і про Содом і Гомору? Який фініш? Був приклад, була причина, а є наслідки. Содом і Гомора за перелюб Господь їх був знищив огнем, тільки був зберіг Лота і його дітей, який був вірний Богу. Але жінка також його стала сольним стовпом, тому що не послухала Бога і обернулась була подивитись на знищене місто. Він спас цього Лота, він був зберіг його посланців. Далі, Содом і Гомора були згоріли повністю, Бог наслав був на них дощ з сіркою. Далі дивимося. Коли народжувались були циклопи, то що Господь зробив? Він бачив також одного праведного тільки Ноя, як там Лота, тут Ноя. Він був що наслав потоп на цих людей, зберіг життя Ноєвих і пару до пари тварин, і його сім'ю. І винищив всю землю потопом і тих янголів, і тих циклопів, і тих жінок. Бо який був приклад, причина, такий був наслідок, тобто перелюб і блуд, і так далі, це все проти Бога. Але Бог побачив дійсно гарні, сподобалась йому дійсно земля наша, що він забрав те, що може знищити зараз людей повністю. Він був відмінив закон, коли ще був навіть Ной, що не буде вже потопу ніколи. Що це показує? Так, в фільмах дуже гарно, там любов і так далі, але які наслідки? Це гріх, це вічні муки, це є ад. А тепер, коли ми споживаємо Слово Боже, що в нас життя приходить правильно? Життя, свобода, світло. Беремо, дивимося праведного чоловіка, Бога і Сина, це Ісуса Христа. Він є нашим прикладом. Що? Він коли був, він що? Правильно, він був навчав, оздоровляв був людей, він був виліковував хворих даром Божим, він сам був Господом, він нас спас своїм воскресінням, постраждав за нас. Тобто Бог не знищив землю, навпаки, Христос постраждав за нас. І що дав нам життя вічне, сам воскрес і ще пішов на небо, дав нам дари Божі, це пасторів і наставників. Тобто симптом був хто? Причина – Ісус Христос, який дав нам свободу, милість перед Богом, поки ми живемо. А був Содом і Гомора і перелюби, І велетні, фініш який був правильно, кара. Тому треба нам кого брати, з кого брати, треба нам приклад з Ісуса Христа. Не з тих фільмів про фантастику і так далі. Фільми є їх правильні фільми про Ісуса Христа, про фільм називається навіть «Вибраний», про Ісуса Христа, про Його життя. Це правильні фільми, а не ті інші про велетнів і про шлюби різні. Тому, що ми вибираємо, такий буде наслідок. Тобто, вибираючи Ісуса Христа, ми вибираємо кого правильно? Вічність і Євангелію Христа і покаяння. Тому, саме в житті, якщо ми вибираємо гріх, наслідок який? Пекло, якщо не покаємось, а вибираючи Слово Боже, ми вибираємо, що правильно, також покаяння, але Царство Боже і вічність в житті. Тому треба бути обережними, що ми дивимося, і вибирати правильність з самого початку, щоб потім не страждати за наш неправильний вибір. Тому, щоб дійсно не бути Содомом і Гомором, чому я це говорю? Тому що Господь говорить, що коли ляже чоловік з чоловіком, це гидота в його очах. В принципі, жінка з жінкою також, це гидота в його очах. Це гріх. Але якщо, говорив Ісус Христос, слухаючи мене, слухайте батька мого. І Бог дав нам Христа, треба нам його слухати, приймати, бо це для Бога не сором, навпаки, для Бога спасіння наше, це є світло Христа. Ми вибираємо Христа, а не гріх. Це все зрозуміло. І тому всі фільми зняті по Біблії. І навіть коли ви дивитесь після дощу літом, що бачите веселку, це Бог заклав завіт з був народом після потопу, що веселка – це знак того, що ніколи не буде такого більше великого потопу в цьому світі. Це є веселка, це є радуга. Тому коли на неї дивитесь, треба розуміти, що це дійсно милість Божа. Амінь.